А я з вами ділюся найсмачнішим маринадом для морепродуктів і риби на грилі.
З яким морепродукти будь-які виходять завжди дуже смачні. У нас сьогодні восьминіг, чи це що? Коротше, я не знаю, що це. Отакі якісь щупальці і креветочка. Отака вже чищена. Вершкове масло уже з часничком. Часничок подрібнений, я пропустила через прес. І до цього вершкового масла додаю зелені, і зелені потрібно багацько. Нарізаю, нарізаю. Тепер сюди додаю соєвий соус. Чимало соєвого соусу. І обов'язково перчику. Теж чимало, не жалійте перчику.
Немає лимончика, можна брати оцет, теж буде смачно.
Лимончик.
І не потрібно їх довго тримати в цьому маринаді, буквально пару хвилин.
Все. Тепер ці щупальці. Ну, трошки потратимо на то вина. Небагацько, звісно. І тепер легенько масажуємо.
Звісно, можна замінити вершкове масло на оливкову олію, але саме з вершковим маслом буде той неперевершений смак морепродуктів. М-м, просто спробуйте. Ну а я ж вам завжди нагадую, зберігайте цей рецепт соусу, щоб він у вас був під рукою, і підпишіться на мою сторінку, бо в мене тут такі рецепти, які надихають готувати з любов'ю і в задоволення.